От як ви ставитеся?
Шановні колеги, в залі так шумно, працюють телекамери, нічого не чутно на перші ряди, і піде весь цей фон гул, гул фоном. Будь ласка.
Як ви ставите, у нас в Чернівцях газети роз, вже роздержавлені, крім районної газети. От як ви ставитеся до того, що, в принципі, після того, як були газети роздержавлені, почали виникати отакі от бюлетені при кожному управлінні? Там от медичне управління має свою газету, департамент медичний, освітній департамент має свою газету, юстиція вже має свій бюлетень. От, і, в принципі, це якось, ну, і, в принципі, це ж, це ж не газети, але там людей змушують передплачувати, і ті люди, які там працюють, мусять передплачувати, і знову ж таки, вони тоді таким чином не виконують свій обов'язок роз'яснення, скажімо, от юристи повинні нам роз'яснити якесь певне своє законодавство, да? От вони там якісь нові закони приймають і так далі. І це робиться в їхньому, в такому, в їхньому галузевому виданні, і не доходить інформація до людей. От чи якось розглядали це питання, чи розглядала це питання спілка, Національна спілка журналістів?
Місто перетворюється в газету під час виборів.
І потім у мене ще буде одне питання по Укрпошті.
Ну, різниця якраз між газетою і бюлетенем, що в бюлетені журналісти не повинні працювати. Оце так в цьому законі про роздержавлення прописано. Ну і тому бюлетень – це тільки друк офіційних документів. Ми ставимось негативно до цього, але само собою якось заборонити ми не можемо. Це є право в даному випадку органу влади. Єдине, що от в цьому законі про роздержавлення там буде окремий пункт прописаний, що е, виключено про те, що може газета е, реформуватися і перетворюватись в бюлетень. От там ми цю позицію відстоїмо. А де воно вже виникло? Ну, ми на сьогодні можемо робити свої заяви. Я особисто вважаю, що це неправильно, це витрачання грошей платників податку. От, але це більше ми можемо про це поговорити. Таких дій законодавчих на сьогодні тут не існує.
А ліцензію, перепрошую, видають і на бюлетень, чи на газету однакову ліцензію видають?
Не готовий сказати, треба уточнити.
І ще у мене питання по Укрпошті. Ви казали, що ви зустрічаєтеся постійно з генеральним директором Укрпошти. Ну, от у нас, скажімо, по Чернівецькій нашій області закриваються поштові відділення в селах. Це перше, значить, і люди просто не те, вже не те, що вже газети їм не доносять, а їм навіть пенсію не можуть донести. Але це ще не саме головне. В принципі, всі поштарі дуже багато працюють на двадцять п'ять відсотків, на сімдесят п'ять відсотків. І вони разом з тим, що вони носять газети, вони, вони в принципі, несуть з собою олію в село, вони несуть цукор в село, мило в село і так далі. Їм, в принципі, не до газет. Вони якісь функції помінялися у поштарів. От чи є, і ви кажете, що їм, чи можна донести це до голови, до генерального директора, і взагалі, я думаю, що вона про це знає, в принципі. А і в наших Чернівецьких, до речі, Укрпошти, вони віддають найкращі свої поштові кіоски, отут десь в центрі були і так далі. Вони чи вони не можуть їх тягнути, чи не розуміють, чи... Ну не можуть бути кіоски збиткові, якщо вони в центрі міста.
Що стосується Укрпошти, рік тому, після того, як пройшов з'їзд, у нас була зустріч з Оксаною Плотніковою, вона повідомила про те, що планується підвищити ще з другого півріччя минулого року тарифи на доставку періодики в три рази. Оце ми, у нас почалася розмова з цього. Все, прийнято рішення, от буде так-то. Різними способами, спілкуванням, допомогою наших депутатів-журналістів, але ми прийшли тут про те, що домовились, що тарифи не підвищувались ні в минулому році, ні в цьому. Оце наша домовленість завершиться тридцять першим грудня цього року. Тепер, що стосується кіосків. Якраз я забув про це сказати, ми, коли в нас прем'єр-міністр Азаров був на секретаріаті, ми запросили асоціацію Погорєлова, це асоціація видавців періодичної преси, і спільно поставили питання про те, що має бути прийнятий законопроект по е, сприянню м, підтримці, скажімо, е, системи розповсюдження, розбудови її. На сьогодні є доручення прем'єр-міністра з того приводу, на сьогодні є підготовлений законопроект, і він зараз знаходиться в такій дуже в активній площині. Але я тут хотів би привести такий от приклад. Під час Київського форуму у нас відбулася зустріч з однією іспанською фірмою, дуже відома фірма, яка займається системою розбудовою систем розповсюдження в Європі. І вони зацікавились Україною, і от ми з ними там порядка там півроку активно працювали, і структури державні, які там мають бути опікуватись, вже виходило, що малася от структура іспанська зайти, ну, якби альтернатива в даному випадку Укрпошті іншим нашим розповсюджувачам. Але от після того, як з'явився оцей от рейтинг, де Україна за свободою слова знаходиться на сто двадцять четвертій позиції між Алжиром і Гондурасом, то вони позвонили, кажуть, що ви знаєте, якщо у вас такі проблеми з свободою слова, ми боїмося ці інвестиції десятків мільйонів сюди заводити, як можна у вас продавати газети, яка така ситуація? І я от якраз тут хотів би, потім ще повернусь до Укрпошти, коли ми були в Європі, от ми розмовляли з, з єврокомісарами в Раді Європи, особливо з Генсеком Міжнародної федерації журналістів, я її запитую, а скажіть, будь ласка, от як ситуація зараз з свободою слова в Алжирі? Ну, вона за голову схопилася, та в Алжирі війна, ісламісти, і газети знищують, і журналістів щось там сто чоловік сидить в тюрмі. Кажу, ну добре, а в Гондурасі от цікаво як? Ну, так, в Гондурасі ще гірше, там же теж диктаторський режим і так далі. Я кажу, мені тоді поясніть, яким чином репортери без кордонів могли поставити Україну сто двадцять четверту між Алжиром і Гондурасом. Я не хочу про деяких наших сусідів говорити, яких закривають телеканали, і ситуація набагато гірше, але знаходяться там на п'ятдесят якісь там позиції. Але е, от ми Миколі Яничу про це ж говорили, він каже, та не звертайте увагу, а не можемо не звертати. От приклад, коли ми коли, коли не приїжджаємо, цей рейтинг всюди фігурує. То, що він замовний на сьогодні, в мене ніяких сумнів немає. Не можемо ми знаходитися в тій позиції. У нас проблем маса, але не сто двадцять четверта. А це нас просто викидає з будь-яких інвестиційних домовленостей. Чи от, скажімо, ми зараз Намагаємо, яким чином намагаємося діяти? Ми запросили на листопад місяць в Київ, отримали вже погодження, вперше пройде на території Східної Європи європейська конференція керівників європейських керівників національних спілок журналістів. Вся Європа приїде до нас, ми будемо приймати. Так нам теж дорікали, каже, от ви з таким рейтингом, що ж ви там будете їх приймати, цю конференцію? Ми переконали, приїдуть вони до нас, але ми тут будемо працювати. Це неправильно. Вертаючись ще до Укрпошти, одне з таких ключових питань – це листоноші. На сьогодні е, ті копійки, які е, держава платить листоношам, ну це ганьба. І от була зустріч е, президента з представниками громадських організацій. Я якраз це питання порушив, я кажу, ви знаєте, от на сьогодні листоноша взагалі, напевно, остання людина, така владна, державна, якій в будь-якій хаті довіряють і відкривають двері. І, і це єдина якийсь комунікативний, скажімо там, елемент, де спілкується держава от, з простими людьми. І коли ті листоноші тягнуть на собі там пральні порошки, там мило, все, ясно, ясно, що не від хорошого життя вони це все тягнуть, а від того, щоб якось там компенсувати свої затрати. Ну, в керівництві Укрпошти розуміння цього є. Але знов, я так думаю, пов'язано з бюджетними моментами. Ну тут, от, мені здається, наша якраз, мабуть, ми маємо підняти авторитет професії листоноша, це наші союзники стратегічні. І як їм буде краще, то буде краще питання з доставкою, з газетами, з усіма. Це тут чим ми можемо в даному випадку на всіх зустрічах з очільниками ми про це говоримо. Що листоноша це хочете допомогти пресі, допоможіть конкретному листоношу.
Так, прошу питання, будь ласка. Представтеся.
Да, Sezar Zaraysky, інформаційне агентство УНІАН. Олег Юрійович, сьогодні вранці буквально говорив із своїми колегами з регіонів. Велике вам вітання як президентові з двадцятиріччям УНІАНу і велике прохання не допустити закриття агентства, все, що можливо, от в ваших силах. Ну, якби це яка така думка з регіонів, ну, ми, ми дуже переживаємо за ситуацію, щоб вона нормалізувалася, так би, як, як побажання. І запитання. Буквально кілька днів тому, ви знаєте, що Рінат Кузьмін знову починає ініціювати питання про закон про наклеп. От яка позиція ваша, як голови спілки і загалом спілки, і чи буде ініціювати, чи, ну,
Ну, питання є, будь ласка.
чекайте, я не був, я, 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 це прес-конференція, я не був присутній на цьому, я не чув, можливо, була і відповідь.
Нормально. Все нормально, будь ласка.
Якщо можна, да, прокоментувати.
Ну, якраз я з того і розпочав, що на сьогодні є багато про що треба поговорити, але головне це е, то, що я вже колись говорив, що це не остання спроба повернутися до цього закону, вона буде повторюватися, і це інтерв'ю е, «Закон і бізнес», е, заступника генпрокурора, це однозначно він підкреслює, що цей процес буде йти далі.
Ага.
Я вчора на радіо «Ера» давав велике інтерв'ю стосовно цього питання, відбулись зустрічі з громадськими організаціями, ми знов, так би мовити, оголошуємо цю мобілізацію. Друге, вчора, позавчора ми звернулися до Міжнародної європейської федерації журналістів, попередили їх, що це недружній по відношенню до журналістів акт, і який викликає питання взагалі про європрагнення України. І вчора, звертаю увагу на телекритику, я забув про це сказати, Міжнародна федерація журналістів, Європейська федерація журналістів на наше звернення виступили з м, запереченням цих планів і дій, з підтримкою е, звернення Національної е, спілки журналістів. От, ну, будемо боротися однозначно. Я просто про це вже багато говорив, тому я ж зараз одну хвилиночку по УНІАНу хочу сказати, ну, щоб тут всі розуміли, е, Національна спілка журналістів має нуль цілих одну десяту відсотка засновницьких в інформагентстві УНІАН.
Прошу питання.
І традиційно голова Національної спілки журналістів, він же є президентом УНІАНу. Ото, що раніше Ігор Федорович Лубченко покійний був президентом УНІАН, про це ніхто нічого не говорив. А все було добре, в агентстві працювали, ну, мало ли хто там, деякі президенти, коли зараз існує. Зараз вийшло таким чином, що ми зайняли позицію на підтримку трудового колективу, були на минулому тижні зустрічі в Женеві з власником. На сьогодні перегорнули, перегорнули цю сторінку, ніби ситуація стабілізується, але наскільки вона далі буде йти, тут час покаже. На сьогодні конфлікт, ми, в принципі, зробили спільну заяву, що він вичерпаний.
Прошу питання.
Петро Кобилка, газета «Час». Е, у нас нове, нове, нове життя дало нову професію. У нас професія прес-служби вже вийшла, прес, прес-секретарів. Вони нічого не мають спільного з журналістикою. Якимось чином їх треба вивести за межі журналістики, бо і, напевно, на, у університетах також е, якесь відділення прес-службовців виставити, бо вони взагалі-то журналіст, називають себе журналістами, а псують професію журналістів, вони служать, вони служать, вони на службі. Ну і друге, якимось чином, напевне, треба е, подивитися на процес цього роздержавлення комунальних засобів масової інформації з іншого боку вже. У Чернівцях ми з дев'яносто шостого року змогли у області зупинити е, ну, те, щоб наша влада мала обласну, обласні газети. У нас влада обласних газет немає. Попробували на районних, не вийшло, а чомусь з Києва пілотним проєктом робили десять років тому Івано-Франківську область, а не нашу для районних газет. Якимось чином повернути це і зробити на прикладі нашої області, на нашому досвіді, вивести їх за якийсь період за межі е, такого загальної журналістики.
На нашому досвіді.
Вони ж, вони ж журналісти-службовці, вони нікуди від цього не дінуться. Вони служать чиновникам, а не е, українському народу і українському суспільству, українській громаді і журналістиці. Вони нікуди від того не можуть діватися. А ми потім всі гамузом є в одній, е, в одному такому котлі, і люди про нас відповідно і думають деколи. І не, несправедливо, мені не хочеться, щоб про мене так говорили, як про того секретаря, який е, нашому губернатору кожен день заносить хвости. Я Я журналіст, і він журналіст, а ми будемо журналісти,
Прошу.
Дякую. Ну, перше по прес-службам. Е, у мене теж, теж є такий невеличкий досвід. Я в дев'яносто третьому році з телебачення перейшов ем, на роботу в Мінекономіки, і тоді не було ще ніяких прес-служб, про них ніхто ще нічого не знав. Ми створювали першу е, прес-службу Міністерства економіки. І якраз от е, головним, мені здається, тоді було, що створювали журналісти для журналістів. І вона була орієнтована. Оті всі, як е, стрічки, там червоні чи там чорні, які зараз в урядовій будинку розвішали, це їх не журналісти вішали, це чиновники від журналістики. Тому з вами абсолютно згоден, що треба це працювати. І ми потихеньку почали цю роботу. В Одесі проводили семінар силами Національної спілки журналістів для всіх прес-секретарів Одеського регіону. Я так думаю, що це якраз ми в план навчання наших, ті, що ми щомісяця проводимо, ми подумаємо про те, як зробити от саме от такий семінар для е, прес-секретарів. Що стосується м, по роздержавленню, ну я про це вже сьогодні там багато що говорив, але е, в законі якраз е, права, е, коли почнеться процес е, роздержавлення по закону, то він буде в першу чергу стосуватись районних газет. Бо у більшості подібна ситуація, обласні газети вже або пройшли роздержавлення, або е, пройшли приватизацію. І між іншим, коли мені запитують, а от є успішні проекти от обласних газет, відразу називаю газета «Донбас», е, яка ще приватизувалась дуже давно, успішне підприємство, прибуткове, впливове, газета «Високий замок» нашого секретаря е, Курпіля, теж вони пройшли приватизацію, ну це давно ще було, і дуже успішний проєкт, нормально, прекрасно розвивається економічно. А я ще от момент такий, коли ми говоримо тенденції от, ем, працевлаштування журналістського цеху. В Америці от підвели підсумки за останні десять років по кожній з наших е, медіагалузей, яка тенденція з робочими місцями. От вона дуже така м, цікава момент. От, скажімо, радіо за десять років кількість робочих місць е, журналістів впала на двадцять чотири відсотки.
Отак.
У е, е, газетах на п'ятдесят один відсоток. Це десять років беруть, е, впала кількість робочих місць. У журналах на тридцять шість відсотків впала кількість робочих місць. У е, телебаченні на шістнадцять відсотків, у кейбл ті ві, е, кабельному телебаченні на двадцять три відсотки. І єдине, в кого є е, величезне зростання, це інтернет-ЗМІ. От було сімдесят шість, сімдесят шість тисяч, а стало сто вісімнадцять тисяч. Це що стосується інтернету. Це американська тенденція, але теж в нас же багато спільного, треба це дивитися.
Прошу питання. Представтеся.
Редактор районного радіомовлення із Кіцманя. Я не помилюся, коли скажу, що сьогодні почути правдиве, щире українське слово можна тільки з національного радіоканалу. Я б хотіла е, підняти питання проводового мовлення, тому що я вважаю, що це соціальне питання. Наші люди старшого поважного віку саме люблять і можуть, і люблять слухати е, національний канал, обласне радіо і район. Дякую.
Дякую. Ну, це така боль, напевно, в, в цілому загальноукраїнська. Я от маю там певний досвід невеличкої роботи головою комітету комітету з питань телебачення і радіомовлення. І ми тоді з Віктором Набруско написали записку на Раду національної безпеки і оборони про те, що е, на сьогодні втрата проводового радіо та проводового віщення. Є приклади в Росії, чим це все закінчило, що камінцями розкидували вікна, щоб попередити про ці небезпеку, яка є. А друге, дійсно, ви правильно говорите, що це один з таких невеличких островців, де таблоїдизація, то, що ми називаємо, не дуже вона ще захопила його. Але е, кількість е, радіоточок на сьогодні в зв'язку з політикою Укртелекому все зменшується і зменшується, ситуація стає все гірше і гірше. Ми говорили про це з Азаровим, він дав доручення розібратися, але я хочу сказати, що тут скептично настроєний, на сьогодні є приватний власник і, напевно, він далі цю буде позицію проводити. Наше з вами це завдання всіляко все-таки привернути увагу, а я думаю, що до наших звернень дуже найближчим часом дуже уважно в зв'язку з європейським вибором, я надіюсь на нього, що він буде таким. І друге, що наступний рік виборчий. Тут ми якраз маємо спільно всі діяти, бо якщо буде втрачене радіо, а зараз все йде до, до, до цього, ну, це однозначно, що буде неправильно. Це одна з найбільших втрат, які будуть понесла держава в інформаційному просторі.
Проводове радіо вже майже знищено, залишається, немає ніякого технологічного вирішення. Проблема є або стовпи, стовпи ніхто не відновить, або, або кабельні, е, підземні кабелі, і таким чином можна повернути і не втратити ту єдину перспективу, яка для України важлива.
Або еф ем мовлення, яке не дають ліцензію.
Те, що проводове радіо, це і система оповіщення, і інформація, яка може дійти до кожного громадянина. Це порушується право на інформацію громадян. Я думаю, що спілка повинна мати свою зрозумілу позицію.
Ну і ще один момент, от позиція Національної ради. Безумовно, коли частот, які мала би отримувати Національна радіокомпанія, отримує шансон, при всій повазі до, до шансону, ну це не зовсім е, правильно. І який наш тут в даному випадку підхід? Е, очікується ж ротація нашу кандидатуру Віктора Набруска. Вважаємо, що це людина, яка буде, якщо як член Національної ради, зможе достойно, професійно відстоювати якраз інтереси е, в цілому нашого цеху журналістів.
Так, це професіонал. Наступне питання, будь ласка.
Запитання.
Питання чи немає? Е, одну хвилиночку. Ну, оскільки ми тут не